Всім привіт! Нашій нинішній молодіжі, дівчатам, хлопцям треба Бог. Я вчора спілкуюся з одною дівчинкою, вона дуже приємна дівчина. <laughs> Ми з тако з общаємо, вона каже, я, каже, свою маму дивлюся твоє відео в Тіктоці. <laughs> Я така думаю, Боже, слава Ісусу Христу! Така, знаєте, радісно всередині. Думаю, Боже, отака реально слава тобі. А як то наша така дорогоцінна молодіж, яка курить, яка п'є, навертається до Бога, тому що на каналах Салтаненко є відповіді на всі питання, які я собі задавала, чи там мої однолітки. Тому насамперед, якщо ти хочеш змінити себе, змінити свій стан, якщо ти в прокляті, якщо ти у хворобах, або ти просто так, як я, десь сидиш і униваєш, я тебе запрошую на конференцію, дорогоцінний, тому що ти там знайдеш своє призначення на життя, і ти зрозумієш, наскільки Бог благословить тебе у всіх сферах. Е, я до того, як прийшла до церкви, я не знала свого призначення, не знала, на яку професію я хочу йти. Ну, коли я прийшла до Бога, Бог так все благословив, що я тепер маю найкращу професію, на яку навчаюся, улюблену. Маю мрію, маю реально досягнення в житті, тому що перемагаю елементарно свою лінь. <laughs> Я вчитися не хотіла. Но слава Ісусу Христу за церкву.